Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі Олени Берестенко. І сьогодні зі мною Габріелла Массанга, акторка, телеведуча, блогерка і мама. Габріела, вітаю вас!
Вітаю, Олена.
Я бачу по ваших соціальних мережах, що ви знову в Києві, хоча зиму ви провели в Іспанії. В якийсь момент здавалося, що ви там, ну, скажімо так, якщо не назавжди, то надовго. А зрештою, я так розумію, що відбулось ваше повернення з евакуації?
Я повернулася в Україну, так, але я повернулася не на постійно, я приїхала сама, приїхала по справам і приїхала по своїм робочим справам. І взагалі у мене, моєї бабусі 80 років, я не могла пропустити її ювілей. Мене бабуся виховала з самого мене народження, це моя друга мама, тому я саме ось цим і приїхала.
Угу. Тобто ваш син Тимофій, він залишається в Європі, я правильно зрозуміла?
Так, Тимофій лишився в Європі.
А наскільки взагалі жахливим був ранок 24 лютого, де ви його, власне, зустріли, і чи пов'язані ці речі? Тобто, чи був такий, знаєте, можливо, в дитини стрес, висока тривожність, чи ви просто вирішили пожити в іншій країні, можливо, спробувати якісь нові робочі проекти? Як далі, які у вас плани?
Ранок 24-го, я пам'ятаю, як і всі українці, і це, звичайно, ніхто в це не вірив, і це був такий ранок, ну, я не могла повірити в те, що дійсно розпочалася війна, і коли я вже вімкнула телевізор, і наш президент оголосив, що в країні оголошено військовий стан, в мене було, ну, це був жах, це було начебто я в якомусь кіно. Ми в той день виїхали з Києва, ми виїхали в Черкаську область, там, де в мене живе бабуся. Ось, ми були там, півроку ми були там, потім ми повернулися вже восени до Києва, і здавалося, все в Києві спокійно, все тихо, ну тоді дійсно так і було, поки не почали прилітати ці дрони. І я як сьогодні пам'ятаю, 10 жовтня, як ми бігли з квартири на паркінг і просиділи там 5 годин. І вже потім, коли почали вимикати світло, ось коли 3 дні, це грудень, здається, листопад, коли ми сиділи 3 дні без світла і без зв'язку, і без води, от саме тоді мені було теж дуже страшно, і постійно були взриви, і я будила сина вночі, стелила йому з вечора, стелила йому ліжко в ванні, і, тобто так, 2 часа ночі, Тимофій, давай в ванну, потім я його бужу. І це для дитини теж дуже нервозно, сама теж лягаю спати в коридорі. І Чисто психологічно мені було дуже важко, особливо коли в дворі жужжали ці генератори. А ми ще живемо, у нас не дуже високий поверх, і чутно, як ці всі під вікнами жужжать генератори. Ну, мені було дуже, дуже тяжко, і плюс я боялася не так за себе, як боялася за дитину, от за його якби психіку. Ну, от що буде з ним? Кожного дня я йому кажу, стягую його з ліжка, давай лягай в ванну. Він лежить, ми лежимо, наприклад, там чи в ванні, чи кудись біжимо. Коли ми сидимо в ванні, я думаю, що в нас там зеркала, щось я зараз попадають ці зеркала, чи правильно, що ми сидимо саме в ванні, може треба дійсно бігти на паркет. А вночі, знаєте, не сильно хочеться вже там бігти в бомбосховище. Ну, тому ось саме від такого страху ми поїхали до Іспанії. У мене там друзі є, і вони мені кажуть, приїжджай, ми тобі все знайдемо, приїжджай сюди. І, тобто ми вже приїхали, вже нам знайшли помешкання. Ось. І
Про своє життя в Іспанії ви, до речі, розповідаєте в своєму блозі. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на YouTube канал Габріели, я залишу в описі до цього відео посилання. Мені взагалі цікаво іспанці, як вони вас приймали і наскільки вони взагалі проінформовані насправді про те, що тут відбувається, і наскільки вони в цьому інформаційному порядку денному.
іспанці дуже добре приймали. Звичайно, по мені ніхто <laughs> не здогадувався, що я з України, поки не питали where you from, і я казала Україна, і всі дуже підтримували. Звичайно, вони проінформовані, вони підтримують українців, і саме в тому місті, де ми зупинилися, Гуардамар, ну там дуже багато українців. От дуже, от я вам хочу сказати, та навіть ми їздили і в Валенсію, і в ту же Анталію. От так просто йдеш по вулиці, ти через одного зустрічаєш українця. В плані підтримки я дуже люблю, ну я ходжу на базар, у мене середа – це базарний день, і от саме там, знаєте, коли чують, вже знають, що ти з України, вони вже всі слова говорять українською мовою. От вони знають, да, дякую, дякую.
Добрий день і дякую.
Я, наприклад, кажу cebolla, там цибуля, він каже цибуля, там оливки, то вони вже знають наші українські слова, і це так приємно, що в кафе там, чи в ресторанчиках. Ну це, а що я замітила, що росіяни вже навіть бояться сказати, що вони росіяни, що вони з Росії. Бо була одна така ситуація теж дивна. Ми ввечері якось прогулювалися, до мене приїхали там друзі, І ми там хотіли такі браслетики собі купити на руку, і щось ми заговорили, ну, не пам'ятаю, яка була сама історія. І якби ця жіночка, ну, не знаю, чи, можливо, вона була з Росії, не з Росії, вона каже: ой, я тоже с України, уже давно, правда, там была, там у меня бабушка жила, забыла, как волк будет. Ну, в плані щось про вовка, і ми такі дивимося на неї, ну, в принципі, вовк, ну, і кажемо їй, що, в принципі, вовк так і буде. <laughs> Ну, тобто, така, трішки вона замаскувалася, я так думаю.
А взагалі багато там росіян? Вам от доводилося спілкуватися з тими, хто приїхав після 24 лютого?
Якщо чесно, серед моїх знайомих, і там, щоб я з кимось спілкувалася, росіян не було. Я знаю, що є у нас в нашому місті чати, да, там, українців в Гвардамарі, там, наприклад, Сонце, море, пляж, це українські, ну, такі саме українські групи, то якщо хтось навіть в цих групах писав російською мовою, то їх дуже так сильно там, що це ви, якби тут українці, ми нас пишете російською мовою.
Мгм. Ну, а самі іспанці, вони не говорять, типу, там вже втомились від війни, там потрібно якісь компроміси шукати, мирні рішення. В такому ключі от серед простого населення немає таких посилів?
Ну, ні, я такого не вчула. Навпаки, дуже, якщо чують, що з України, вони дуже співчувають, вони дуже підтримують. Такого я не чула. Я знаю, що в соціальних мережах я там спостерігала за тим, що були там такі якісь недорозуміння там із тими ж блогерами, з Олицькою, да, в неї там був конфлікт. Ну, я поки що спостерігаю лише плюси.
Мгм. Ми, до речі, заговорили про Анну Олицьку, це блогерка, хто не знає, вона теж веде YouTube-канал, зараз вона в Сполучених Штатах, а конфлікт, про який говорила Габріела, це в Німеччині, я правильно розумію, так?
Так.
Її там намагалися завдати шкоди росіяни, які там теж перебували на той час.
Угу.
В інтерв'ю Олицькій, якщо я правильно зрозуміла, йшлось про те, що вам довелось продати автівку, щоб поїхати в Іспанію. Це правда?
Ні, автівку я продала ще до війни. Просто ми заговорили, що я теж продала автівку. Я думала купляти якраз автівку, але ну, куди купляти автівку, якщо не розумієш, що буде завтра, і треба за щось жити.
Мгм. Мгм. Я так розумію, що все-таки переїзд в Іспанію, це так, напевно, вам дався не відразу і не легко. Тобто ви вже тягли з цим рішенням, тягли, тягли, намагались тут на Черкащині перебути, так? І все ж решта.
Я взагалі нікуди ну, не думала виїжджати з країни. Ми просто поїхали з Києва, бо тоді, ну, на той момент з Києва виїжджали всі.
Мгм.
І оскільки в мене було де перебути зі своєю родиною, ми ну, були там, Там всі наші родичі, і, ну, знаєте, як всі думали, що це буде 2 тижні, що це буде там місяць, ну, нам пан Арестович так і обіцяв, да, потім 3 місяці, а потім мені всі кажуть, та чого ти там сидиш в тому селі?
Потім 3 місяці, потім півроку.
Ну, реально, спокійно, тут уже в Києві, якби в Києві безпечно, приїжджай, ну, якби ми приїхали, ну, в принципі, і школа вже мала починатися, а приїхали, ні школи не було, і почалося.
Угу. В подальшому, я так розумію, ви плануєте поки що жити на дві країни, так? Ваш син буде там, а ви будете приїздити сюди по робочих справах. Чи яким ви бачите найближче майбутнє?
Найближче майбутнє я поки що так і бачу. Якщо чесно, я навіть ще не визначилась. Звичайно, хочеться додому в свої стіни. Тому що перед війною тільки закінчили ремонт, і все новеньке, і все. Ну, по-перше, що краще, ніж вдома, немає ніде. Це раз. Друге, звичайно, тут всі друзі, тут вся родина, і тут набагато легше. Там, так, я думаю, найближчим часом, що я дійсно буду їздити по роботі сюди, буду жити на дві країни. Тимофій в цьому році закінчив 9 клас, і тому нам потрібно якби визначитися, де він буде закінчувати 11 клас, чи в Україні, чи за кордоном. Тому для мене це такий теж переломний момент, дуже відповідальний, і я ще думаю, звичайно, я надіюсь на те, що, дай Боже, до кінця цього року закінчиться війна, або дай Боже, не закінчиться війна, а закінчиться війна нашою перемогою, і хотілося б якнайшвидше. От, знаєте, я кожен день живу, і от якщо я бачу нових людей, там, чи по інтерв'ю, по роботі, чи взагалі, я завжди питаю, а як ви думаєте, коли закінчиться війна? І я себе зловила на думці, чого я питаю, бо вже зі своїми всіма я переговорила, а мені начебто як нова людина дає якесь натхнення, а вдруг вона щось десь чула, а яка її думка, а що? І я їх шукаю в кожній відповіді якусь для себе втіху, що ось, наприклад, вона там закінчиться там <laughs> восени чи в кінці року, але ніхто не знає, коли закінчиться, звичайно, ми всі чекаємо.
Угу. Вас більшість, напевне, все ж глядачів знають як саме телеведучу, як колишню ведучу погоди, як обличчя каналу, тобто все, що пов'язано з медіа і з телебаченням. Оскільки зараз у вас такий вибір, і ви маєте жити на дві країни, що з проектами? Чи є у вас, можливо, в планах якісь телевізійні проекти? Можливо, вас кличуть там, не знаю, вести телемарафон або що. Що от взагалі з роботою в найближчій перспективі у вас?
Ну, у мене є одна ідея, я її поки що не буду розкривати. Ну, поки що я займаюся своїм YouTube каналом. Я щоп'ятниці в мене виходять нові випуски. Я також приїхала в Київ, зараз дуже багато відзняла випуски, які вийдуть найближчим часом. Це теми як і б'юті, так і інтерв'ю з зірками. Тому зараз поки що займаюся своїм YouTube-каналом, а також я ніколи не займалася, ніколи не розвивала свій Інстаграм, коли мені всі говорили: Габріела, ось ти вже ти працюєш на телебаченні, показуй своє життя, розвивай свій Інстаграм. Якось я до нього <laughs> ніколи цим не займалася, а саме зараз я взяла собі навіть дівчинку SMM, тобто я хочу все-таки зробити акцент, розширити свою інстаграм-сторінку, збільшити свою статистику і ну, взагалі там дуже багато чого поміняти. Також за цей час війни, коли я була за кордоном, мені було дуже тяжко. Спочатку приїхали, ми було якось так, ну, прикольно, тому що тепла країна, ми приїхали в грудні, а потім мене дуже сильно накрило. У мене просто якась така була депресія, що ну, я хотіла їхати, я хотіла їхати і сказала, все, ні, я не можу, я буду їхати. Мені всі кажуть, стоп, куди ти будеш їхати? Потім я така думаю, ну стоп, дійсно. Якби мені всі говорили, подумай про дитину, подумай про дитину, ну, якби ти там повернешся, але подумай про малого. І я потім почала бігати. Я реально зайнялася спортом, ну я й до цього бігала, а тут я зайнялася спортом в 2 рази більше, чи в 3 рази більше, чим я займалася в Києві. І от саме біг мене спас, мене врятував, я дуже рано прокидаюся, і я там уже 7 ранку, я вже все, я вже бігала. Одна єдина проблема в Іспанії, що там не так рано світає, як у нас. У нас уже там світанок з 4 ранку, а там от влітку десь 6, 6:30.
Угу.
Ось. І я закінчила курси і маю зараз диплом та сертифікат фітнес-тренера.
Угу.
Також я зараз навчаюсь, я навчаюсь зараз на дієтолога та нутриціолога.
Вітаю вас.
І я от саме в цьому я почала якби оживати, я себе зайняла тим, чим мені цікаво, я почала розвиватися в цьому і почала проводити свої фітнес-марафони, почала там повністю перейшла на здорове харчування, почала рахувати свої калорії, почала проводити своїм друзям, дівчатам, якби там по схудненню. І я дивлюся, що пішли відгуки, це подобається, і я почала вже так онлайн проводити свої невеличкі марафони.
Угу. І відразу депресія від неможливості реалізації минула.
<laughs> Так, так.
У вас, напевне, от ви сьогодні говорили про те, що інтерв'ю проводите в Києві, і у вас, напевне, багато, ну, якщо не друзів, то добрих знайомих, там, не знаю, співачок, співаків, взагалі людей шоу-бізнесу, ведучих, журналістів, блогерів, і частина якась з них – це ж теж, напевне, росіяни. Чи були у вас якісь переписки, можливо, дзвінки, смс на початку Великої війни комусь з людей шоу-бізнесу, хто росіянин, чи намагались ви до когось достукатись, можливо, ви з кимсь припинили спілкування?
З ким, ні, з ким я припинила спілкування, це частково це зі своєю мамою. У мене мама живе в Москві вже скільки років? 39 років вона, ну, да, 39 років. І от саме це для мене дуже тяжке питання і взагалі тяжка тема. Я не розумію, чому. Ну, я розумію, чому, тому що вона дивиться своє телебачення, але я не розумію, чому вона не може зрозуміти тут мене і всіх наших, всіх її родичів, тут її мама живе, тут її сестра живе, тут її брат живе, ну тут тітка, ну всі, там немає нікого. Я не розумію, чому вона не може зрозуміти, що Росія не напала на Україну, що вони прийшли захищати. Ну, там дуже багато всього є, я думаю, вона в будь-якому випадку подивиться це відео. Ну, ось ми з нею я не спілкуюся.
Тобто вона вам фактично повторює тезу про те, що вас тут прийшли звільняти, освобождать, правильно?
Ну, це було ще в перші дні, так, в перші дні війни. Да, я її там, да, це було перші дні війни, коли ми їхали на Черкаси, а потім, ну, здається, на другий день, я не пам'ятаю там як. Да.
І з того часу ви не спілкуєтесь?
Ну, того часу не спілкується навіть її рідна сестра.
Мгм. А що Тимофій говорить? Чи не намагався він якось повпливати на неї, розповісти ну, зі свого боку? Адже він дитина, він не буде там маніпулювати. Тобто, чи намагався він, можливо, якось бабусю свою, ну, перетягти на наш бік?
Ні. Нічого він не намагався. Після була ситуація, коли вона йому: мам, можливо, ти дійсно бачиш це відео, от правда, мені дуже боляче. Ну, я знаю, я от хочу звернутися зараз до... Я не...
Він не намагався, тому що я не розумію взагалі її логіку, розумієте? Чому вона так говорить? Тим паче, що вона постійно приїжджала сюди. І з 14 року, коли почалась війна, вона приїжджала, тому що вона, коли приїжджає, вона на 2-3 місяці приїжджає до своєї матері, це моя бабуся. Вона тут все бачила, вона все тут прекрасно знає.
Можливо, в неї є якісь обставини або люди поруч з нею, і вона це робить для безпеки там.
Ну, я думаю, що це їхня пропаганда, їхнє телебачення, от і все. Дуже ж багато людей, які вважають, що їхній цей найкращий.
Ну так, вони вірять більше телевізору, так, аніж рідним. Є така історія, да, на жаль, вони не поодинокі. Скажіть, будь ласка, от від початку Великої війни ми всі фактично спали з телефонами в руках. Чи зараз ви так само активно споживаєте інформацію? І дуже цікаво про те, звідки ви її черпаєте. Це якісь телеграм-канали, це підписка, можливо, там на якісь офіційних осіб, можливо, у вас є якісь друзі, експерти, посадовці, які з вами діляться. Взагалі, от звідки ви берете інформацію щодня, якщо це новини?
А якщо це новини, то це телеграм-канал, звичайно.
Угу.
Коли ми переїхали до Іспанії, я, звичайно, ну, дуже від багатьох пабліків повідписувалася, я лишила собі там два, ну, щоб контролювати. А з 24-го, да, ми спали з телефоном в руках і першим ділом, що прокидалися, і о 5 ранку, вже не вспівши очі там відкрити нормально, вже дивився, ну тоді був жах, тоді просто ти дивився і плакав, ти дивився і плакав. А ще в мене там, де моя бабуся, уявіть, впав літак, ну його там підбили, і для мене це був стрес. Я прокинулась від того, що, ну, таке десь як бахнуло дуже сильно, розумієте? Я до вікна дивлюся, люди побігли, я не зрозуміла, що це. Плюс ввечері я виходила в двір, і коли тихо в селі, і чутно відлуння, як десь бахкає, оцей звук теж дуже було страшно. І коли я бабусі кажу, давай позаносимо в погреб одяг, ну, якщо що, будемо якби там сидіти. Я там занесла воду, там спічки, ну, таке щось, одіяло якісь позаносили. Потім вже ще було так, що всі дзвонили, там сьогодні в час ночі там щось буде, там заходьте, там сидіть в погребі, там з часу, наприклад, там до третьої, я не знаю, чи то фейки були, чи не фейки. І мені бабуся каже, ти знаєш, говорить, видно, в погреб ми не підемо вночі, якщо будемо сидіти тут в коридорі. Ну, реально, їй от 80 років, куди їй бігати туди-сюди? Ну, це такий був стрес.
Бабуся не хоче з вами виїхати за кордон? Ви не пропонували їй поїхати разом в Іспанію?
<laughs> Бабуся сказала, що я вже як буду помирати, то вже помирати на своїй землі. Вже вік прожила, яка Іспанія. <laughs> І, звичайно.
Да.
Вона до Іспанії, по-перше, і не доїде.
Ну так, 80 років. А як ви підтримали сина і продовжуєте це робити? Ви з ним розмовляєте? Можливо, у вас є якісь, чи були звернення до психолога? Наскільки взагалі він тривожний, чи як він взагалі от тримається? Наскільки ви зараз можете оцінити його психологічний стан, чи немає у вас в зв'язку з цим побоювань? Чи після того, як ви поїхали в Іспанію, йому стало якось легше?
Тимофій якось війну сприйняв нормально як якусь гру. У нього не було таких ніякої паніки, нічого, але він все слухався мене, те, що я там йому говорила: Тимофій, давай спускаємося, давай йдемо в ванну, давай, ну, це він якби, мене в цьому плані він мене слухався. А в плані, наприклад, коли я чула, ми в квартирі чули, як там постійно бахкало, і давай я йому кажу, давай бігом, ну він до цього дуже спокійно. Я думаю, що він спокійно за те, що він постійно грає в ці ігри по мережі, в ці войнушки, і йому цей, можливо, світ, ну, він дуже спокійно.
Можливо, він приймає вашу модель. Можливо, ви більш організовані, спокійні самі, він дивиться на вас.
Можливо, він, да, можливо, він уже більш, да. Але коли ось, наприклад, в Іспанію ми приїхали, ну, я пам'ятаю, що він з друзями, коли говорив, каже: мама, а там, ну, Тимофій побіг в бомбосховище, і він не вимкнув гру, і по мережі йому було чутно, як бахкало. І я пам'ятаю, як він сказав: мама, там так бахкає. От, оце я пам'ятаю, ну, зрозуміла, що він, ну, реально, якби...
Ну, а ви особисто, от ви говорили про спорт як один із способів зняти напругу, стрес. А в цілому за ці вже більш ніж півтора роки, що вам допомогло втриматися? Чи звертались ви особисто до психологів? Можливо, це був алкоголь, можливо, там, окрім спорту, ще якісь медитації, я не знаю. Знаєте, зараз такий світ став дуже, дуже цікавий, тому що люди почали робити такі справи, які раніше хтось від адреналіну став залежний, хтось пішов в медитації, хтось в таро, хтось в спорт. Тобто кожен шукає, знаєте, вже не знають, з чого почати, лише б дати собі якусь раду, ну, тому що справді важко.
Ну от, бачите, я пішла в спорт, і мені так я, таким чином я змогла позбутися стресу, але в Києві, от саме восени, коли це всі були дрони і жужжання генераторів, я, щоб заснути, я пила Барбовал. Якось я прийшла до косметолога, і вся така на нервах. Вона каже: ти така вся нервована, що ти п'єш? Я кажу: ти знаєш, говорю, капаю собі 30 капель барбовала, говорю, і сплю нормально. Вона мені каже: Габріела, ви що? Який барбовал? <laughs> І вона мені дала психотерапевта. Я до нього пішла, він мені дійсно після нашої консультації він мені приписав ліки, і від яких мені реально стало легше, бо я в той час була дуже нервова. Ну, от, я була дуже нервова, я хвилювалася за все.
Ну, все ж таки звернулись до фахівця, так? І наостанок запитання про перемогу, про закінчення війни. Кожен з нас вкладає в це поняття щось своє. Дуже всі чекаємо, і щоб нарешті припинили гинути наші кращі люди, діти українські. Для вас особисто перемога України – це про що?
Для мене перемога України – це коли ми відвоюємо, заберемо всі свої землі, які належать нам. Для мене перемога – це коли ми перестануть наші гинуть діти, наші військові. Для мене перемога, коли ми виженемо оцю всю тварь з нашої землі.
Будемо сподіватися, що це станеться найближчим часом і всі працюємо задля цього. Я дякую вам за розмову. Глядачам дякую, що були з нами. Це була Габріелла Массанга. Підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на YouTube канал Габріели і до зустрічі.
Дякую вам.